З Тобою добре, Господи мій вірний, Ти є любов, в Тобі справжня любов. Ти не людина, Ти нелицемірний, рятуєш тих, прийняв хто Христа кров. В Тобі життя дорогоцінне й вічне, СправжнІй спокій, в Тобі нема тривог. За слово вдячні ми, Твоє предвічне, в Христі є безліч різних перемог. Ми вдячні є, бо ми Твоє творіння. Прийми хвалу, Небесний наш Отець, за всю любов, за всі благословіння. Прийми подяку, йде що від сердець. Не забувайте, друзі, про спасіння, про ціну ту, що сплачена за всіх. Співаймо Богу, тож псалми хваління, за те простив, що нам в Ісусі гріх.